Сюди, бо як е, телефонували, зідзвонювались, була трішки хвороба, але все ж таки ви приїхали до нас. Я, як зараз пам'ятаю, що ми отак з вами зустрілися на Фест Репаблік. Ви сказали: Саня, привіт, ти ведучий, я тобі хочу подарувати книгу, підписану на той час, здається, чи батьком, і мамою, і вами. На жаль, мама вже покійна, е, ось, е, тато живий, слава Богу, тому тільки тато ще може давати ту глибину, той посил, і з ним можна спілкуватися і відчувати, як жив Кузьма, як він творив. Але Олексій зробив так, щоб не тільки тато потім передавав, а щоб ви всі могли е, купити книгу, поспілкуватися разом з нею, почитати. Одним словом, я багато більше говорити не буду, передаю слово Олексію, автору книги. Цю книгу, до речі, завжди, щоб ви собі знали, мама Кузьми затверджувала все, що видавалося на рахунок його родини і його. Ця книга була затверджена мамою Кузьми.
Добрий вечір, Вінниця. Дуже радий вас сьогодні всіх бачити і повторюся, скажу те саме, що я казав в день, коли ми з Сашком познайомилися на фестивалі «Шампанські очі», що якби Кузьма був сьогодні тут і побачив вас всіх, він би сказав: «Я люблю вас, люди». Ця книга є художньо-документальною, вона написана про останніх два тижні життя Андрія. В художній формі описує одну з версій трагічної аварії. Книга є цікава, і саме цікавіше, що її погодила мама, і вона сказала, прочитавши рукопис, мені, що, мабуть, воно десь так все і було, як ви написали. І я погоджую її, друкуйте, сказала вона. І сьогодні в мене тут дуже така почесна і важлива місія, оскільки батько Андрія, Віктор Кузьмич, просив передати дві книжки з його автографом. Він їх підписав. І сьогодні буде можливість ті книжки на благодійному аукціоні придбати. У кого буде бажання, тож передаю слово Сашку.
А я, Олексію, вам хочу подякувати за вашу творчість, за те, що ви закарбували літерами ту історію, яка колись знадобиться нашим дітям, і щоб ми знали, що в нашій країні ми вже забули Алегрових, Кіркорових і так далі, а будемо згадувати своїх Васюків, Кузьму Скрябіна і великих патріотів своєї країни, які співали гарну українську пісню. Ми вам щиро дякуємо, що ви з нами сьогодні.